А поки ви насолоджуєтесь розпаковкою велосипеда з автобуса, я хотів би вам об'яснити, чому я назвав цю поїздку волонтерською. Е, моя мета – це назбирати грошенят е, на мінімум хороший донат, е, на максимум – це купити пікап для хлопців. На даний час я вже написав кільком знайомим і з запитом, чи потрібно їм щось у підрозділах. Щоб ви не відчували себе обманутими, зі своєї сторони я кожного вечора буду скидати вам відео із отчотом, як все пройшло. Буду відповідати на питання з вашої сторони, тобто коментуйте під відео, я буду переглядати і на слідуючий день відповідати вам. Плюс можемо зробити це у вигляді гри. Наприклад, я проїхав сьогодні, припустимо, п'ятдесят кілометрів, значить, зі своєї сторони ви кидаєте мені на рахунок п'ятдесят копійок чи п'ятдесят грош. Ця, ці суми дійсно смішні, але якщо ми всі е, згуртуємось, то я вважаю, що ми зможемо зробити класну штуку. Задумайтесь над цим. Реквізити карток, монобанки для гривні і е, польського банку Santander для злотувок ви побачите в описі. Дякую і гарного перегляду вам! А тепер я хотів би поділитися самими враженнями про Німеччину, бо виходить так, що сьогодні, напевно, я тільки заночую тут і завтра вже пересікаю границю з Австрією. По-перше, дуже чисто, педантично чисто, вимиті вікна, не знаю, позаметені двори, постійно якісь уборки, стройки. Ну, прикольно. Е, ще що вразило, що велика кількість старших людей, тобто ну, старичків. Е, процентів сорок п'ять людей, кого я бачу на вулиці, це старички. Але не типові старички, бо вони то на велосипедах катаються, то кудись ходять непонятно для чого. І ще мені здається, що Німеччина – це головний експортер стариків на, на кабріолеті. Їх капець скільки. Вот, типа, представте самих модних пацанів десь на просторах С Н Д. От тут так, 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 така сама кількість іменно старичків на кабріолетах.
Тут дуже спокійно, дуже тихо, ніхто не сигналить. Е, єдине, один дід возмущався, але був е, успішно посланий. Ну, як я вам скажу, я не поняв, що він сказав, що возмущався. Напевно, він і за мене не поняв. Так що всі у виграші, виговорились і поїхали далі. Ну що ж, не Житомир, звісно, но теж прикольно. Щодо самої поїздки, то я сьогодні зробив на даний час шістдесят кілометрів, хоча й не планував і стільки робити. Е, зараз залишилося знайти десь пиво і поїхати шукати місце на ночівлю. Я думав, що Мюнхен, не знаю, часик поїжджу по ньому і поїду далі в трасу. А він такий весь інтересний, ну типа, куди не заглянь, він дуже красивий. Буду швидко. Це якась резиденція, напевно, дуже важна. Якісь парки. Все, блін, красиво. Красивенько, чистенько, постійно прибирають. Прикольно. Е, нещодавно виїхав вже з центру Мюнхена. Е, не знаю, там дуже красиво. Там можна е, провести час, не знаю, кілька годин, кілька днів. І все одно буде цікаво. Але якось мене тисло, хотілося вже виїхати. А так прикольно, чисто. Ну, кайф, коротше. Е, я щодо велосипедистів не розумію, їм взагалі не писані закони, що хочуть, то й роблять. Е, тут навіть автомобілі стають перед велосипедистами, тому що розуміють, що вони якісь, ну, типа, кончені. Е, ну, а так красиво. Сказав би, сказали б, що це, типа, Німеччина. Як на мене, це взагалі Житомир. Дорога на <laughs> аквапарк, гідропарк, sorry. Ну, я прям кайфую. Ну, подивіться, яка дорожка. Прям не їзда, а наслаждение. Красиво, а?
А тепер спробую зробити фідбек цьому дню, адже е, вже темніє і, напевно, я вже далеко не буду їхати, лише знайду місце, де переночувати. Е, я вже задумуюсь над місцем біля, біля, біля річки. Там прикольно. Я дуже втомився. Е, не знаю чому. Ну, погано спав в автобусі, е, в, нервувався. Напевно, саме недавно я відійшов від цього стану, що, ну, що заспокоївся нарешті. Е, а так, блін, ну це прикольно. Дуже прикольний, дуже прикольна Німеччина взагалі. Дуже сподобалось, і я надіюся, що в подальшому мене інші країни не будуть розчаровувати, а тільки давати якісь приємні, приємні, не знаю, емоції і таке. Е, а ви не соромтесь, пишіть питання, взагалі коментуйте відео. Ну, типа, лайк, підписка, ви ж самі знаєте, да? Так треба просто. Бувайте.